Ти нервуєшся.
Пане, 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 я не знаю вас. Я прошу вас зараз зберегти. Ну відійдіть, трохи не сперечайтеся. Берегти зараз. Та ви не сперечайтеся, будь ласка. Почекайте хвилинку, український народ.
Ви керуєте!
Ви хочете Михайлишина? Він у... Утік Михайлишин! Ви перебирає зараз сесія, через дві години сесія буде. Ви скажіть мені, будь ласка, ті, хто хоче сперечатися, ви хочете сперечатися для справи, чи ви хочете сперечатися зі мною? Тільки що зі мною почали сперечатися в тому, що дороги в Київ перекриті і туди неможливо доїхати. Слухайте мене уважно. Я позавчора вночі їхав в Київ. Стояли менти, де-не-де. Були КАМАЗи, якщо хтось хотів знати, чи були вони. Збоку стояли і питалися, один раз тільки зупинили і запитались, куди, хлопці, їдете? В Київ їдете. Щасливої вам дороги, щоб ви це знали! Чого ви говорите те? І ті самі говорять, хто туди не їхав, хто того не знає. Чому? Вами, ми ж не ми перестаємо слухати один одного. Ви хочете влади. Я не знаю, пане, чому ви хочете такої влади. Влада та, яка злочинна, втекла. Депутати, зараз буде сесія, буде обраний чи повернений мер, буде, буде обрано е, виконком. Вони будуть керувати. Що ви хочете? Ви